Сімейна сварка завершилася трагічно. Чоловік убив власну дружину, а сам намагався застрелитися. Жінка у морзі, він у лікарні. Таке сталося у Коломиї цього суботнього дня. Вже у неділю надзвичайний випадок трапився у місті на площі Привокзальній. Там теж зафіксовано смерть людини. Прокоментувати ці випадки ми попросили начальника Коломийської поліції Остапа Білейчука.
В шістнадцять двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року в чергову частину Коломийського відділу поліції поступило повідомлення про те, що по вулиці Стуса був виявлений труп жінки з ножовими пораненнями. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено дійсно виявлені на тілі колоторізані рани, десять, десять таких колоторізаних ран. Пізніше було встановлено особу, яка це вчинила. На даний час Коломийським відділом поліції порушено за статтею сто п'ятнадцять частиною першою Кримінального кодексу України кримінальне провадження. Особі, яка це вчинила, загрожує термін ув'язнення від семи до п'ятнадцяти років. Дані ножові поранення, дана смерть була спричинена на побутовому ґрунті між чоловіком і дружиною. Це не було традиційне застілля, це була суперечка, після чого даний громадянин хотів вчинити з собою самогубство, написав декілька записок про вчинений факт і на даний час поміщений в центральну районну лікарню для проведення операції.
А яким методом він собі хотів заподіяти шкоду?
Вистрілом пістолета в голову. Пістолет газовий, перероблений, значить вкручений змінний ствол у даний пістолет П Ш сімсот дев'яносто, яким він є власником даного пістолета. Раніше проблем з законом не було. Чоловік сорок восьмого року народження, жінка п'ятдесят дев'ятого року народження. У дванадцять двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року було повідомлення в Коломийський відділ поліції, що помер чоловік на вулиці Привокзальній біля кафе «Панкоський». Значить, виїздом на місце події було встановлено дійсно, був труп мужчини. Значить, слідчою оперативною групою було встановлено на місці, що труп був без будь-яких ознак насильницької смерті. На даний час труп доставлений в морг Коломийський. Нами порушено провадження за статтею сто п'ятнадцять частиною першою, призначено судово-медичну експертизу. В подальшому ми дамо додаткову прес-конференцію щодо даної ситуації. До цього, що відбувалося, протягом трьох днів, значить, був конфлікт інтересів між двома підприємцями за територію, яка межує з даним магазином чи кафе, будемо так його називати. Значить, підприємець придбав через електронні торги землю, на що були відповідні документи, і він Представив їх для того, щоб там займатися підприємницькою діяльністю. Однак власник пан Коцького кафе, значить, забороняв йому здійснювати підприємницьку діяльність. На ґрунті цьому виникали конфлікти між ними протягом останніх трьох днів. Конфлікти були словесні, ніхто нікому тілесних ушкоджень не наносив, погрожувала як одна, так і друга сторона. Рідні не хотіли видавати тіло у зв'язку з тим, що, на їхню думку, значить, було вбито даного чоловіка. Для того, щоб це спростувати чи доказати це, значить, нами призначена якраз судово-медична експертиза, щоб ми провели розтин і встановили причину смерті.